Представники близько сорока вишів майже усіх регіонів України вже за доброю традицією зібралися в СумДУ, аби поділитися досвідом щодо реалізації соціальної політики, створення центрів та осередків гендерної освіти. Серед пріоритетів багато українських вишів. Проте СумДУ одним із перших почав втілювати у життя соціальні проекти на підтримку молодих батьків. Згадаймо хоча б лелеку, спеціально обладнану дитячу кімнату, де у разі потреби на деякий час можна залишити дитину під наглядом педагогів.
Для нас це велика честь, це додаткові можливості, які дозволяють цю тему, по-перше, опрацьовувати і поширювати на загал, і в тому числі намагаємося представляти її і на міжнародному рівні.
Гендерні дослідження дедалі частіше у полі зору наукових інтересів університетської молоді, аспірантів, магістрантів та науковців. І все ж, чи достатньо? Адже, як було зазначено на відкритій конференції, суспільство потребує нових підходів до розв'язання глобальних проблем, серед яких, поза сумнівом, і гендерна нерівність.
У нас функціонує наукове товариство студентів, аспірантів, молодих вчених, яке має на меті координацію діяльності молодіжних об'єднань, молодіжних наукових колективів. Зараз от незабаром міністерство оголосить конкурс на держбюджетні проекти для молодих авторських колективів. У нас декілька колективів можуть подати.
Представники з Одеси, Кривого Рогу, Тернополя, Харкова та Сумщини два дні поспіль офіційно та неофіційно за кавою брейк обмінювалися досвідом. Звісно, що проблеми усіх спільні, але кожен виш відповідно до своєї спеціалізації шукає можливість застосування гендерно чутливих ініціатив.
В сферу наших, наших інтересів дослідження є гендерна експертиза реклами, тобто виявлення сексистських проявів в зовнішній рекламі міста Одеси. На жаль, ми якраз сьогодні будемо презентувати цю роботу.
Наши выпускники, они будут работать в самых разных сферах, и от того, насколько они впитают в себя либо гендерную чувствительность, либо, наоборот, какие-то сексистские, патриархатные вещи, от этого будет зависеть очень многое в дальнейшей жизни и в обществе в целом.
Хочеться сподіватися, що професійний дискурс науковців з часом реалізується в цікаві та суспільно корисні проекти. Конференція відбувалася за підтримки представництва фонду імені Фрідріха Еберта в Україні.